Мої вітання, дорогі мої друзі. Веду вас в ваш лаваш пекарня. Так, два дорівнює три, кожна третя піца за десять гривень. Прошу дуже. Так. Зараз зайдемо, глянемо, знімлю вам. Сама нічого не буду купляти. Дівчата, як то можна стриматись? Такі запахи, га? Добрий день, Христос Воскрес. Пахне здалека. Лаваш якийсь томлений з м'ясом. Це що лазурі? Подвійна сосиска. Ой, принесла щось там таке смачненьке. Шмала, чізбургер, картопля. М. Там щось принесла. Піци готові.
Може, воно духовки поставити?
Боже, яка ж то смакота, самса. Піци, добрий день.
То ви по камері нас показуєте?
Е, Да, я знімаю для червоноградців. Слухайте, покажіть, що той піднос, який гарний.
Аджарський?
Оце, ага. Покажу людям, а їм слинка тече. О, як що то пише міні аджарське.
Добре. Сири сирний соус.
Ай, боже, боже. Не маєте ви совісті? Таке не, не можна їсти мені.
То все спеціально продумано.
А, так. А, і там тістечко. Я колись давно-давно знімала, хлопець тут працював. Тепер не робить? Давно, правда, було, давно. Морозиво, морозиво. О, бачите, які піци. Супер. Оце на вітрині там лежать такі лаваші. М, Ай, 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 ай. Прочитаю, прочитаю. Ай, одне розстройство. Напитки різні. Ну, але як, як пройти мимо? Хочеться ж і вам показати, і самі подивитися. О. А це трубочки якісь такі для кави видно, з кремом. Ой, сирник навіть домашній, це слойка. Так що отакі смаколики.
Я правильно, паска чи пасха?